От і настав той час, який не present, не past і навіть не future, не present simple, не present continuous і навіть не present perfect. Цей час Future Perfect Continuous. І це останнє, що залишилось тобі перед тим, як ти покладеш свій атестат на шафку і більше його звідти ніколи не дістанеш. Отож, хочеш до знань. Future Perfect Continuous або майбутній доконаний тривалий час – це час, який описує дії, що будуть тривати до певного моменту в майбутньому та продовжуватимуться певний період до цього моменту. А робимо ми це все за простою формулою. Підмет plus will, plus have, plus been, plus дієслово із закінченням ing. Отак просто. By the time the light come back on, I will have been drying my hair with my head out of the window. By the end of the month, it will have been exactly 6 months since I have been trying not to burn out at work. Але на заводі треба вміти постояти за себе. Тому став частку not після will. They will not have been living here long by then. Вони вже не житимуть тут довго, задовго до того моменту, у майбутньому, якщо що. He will not have been working here for a year by next month. She will not have been doing her homework for an hour by the time her mom comes, because she has remote learning and there is no electricity. Ну, а коли захочеш підвищення, тоді треба або переспати з твоїм керівником, або ж, якщо тобі це не подобається, або ти спробував, а тебе ще й понизили. Навчись гарно про це запитувати. А для цього просто ставимо will на початок речення. Will she have been studying for 3 hours by the time you arrive? Will you have been making eyes at him for 2 hours by the end of the day? All for the sake of promotion, of course. Я зараз відвернусь, а ви тим часом зможете списати слова маркери.
For 2 hours – протягом 2 годин. For 3 weeks – протягом 3 тижнів. For one year – протягом одного року. By the end of the hour – до кінця години. By the end of the morning – на кінець ранку. Останній дзвоник продзвенів, уже позаду всі часи. Тепер ти можеш розмовляти як справжній. А рифму ти вже сам додумаєш. Па-па!